Маю для вас нарешті чудові новини. Повністю знято блокаду кордону зі сторони Польщі. Рух вантажівок через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ відновлено. Про таке повідомили сьогодні пізно ввечері у нашій державній прикордонній службі. Тож справді гарні новини, тому що цей процес, ну м'яко кажучи, досить затягнувся від двадцять третього листопада, нагадаю, минулого року. На пункті пропуску на кордоні російсько, перепрошую, польсько-українському тривав протест польських фермерів. Вони пропускали лише кілька вантажівок на годину. У грудні до протестувальників на кордон навіть приїжджав міністр тамтешнього сільського господарства, який запевнив, що вимоги протестувальників начебто виконають. Ну і вже на початку січня польські фермери припиняли тимчасово страйк. Це сталося після того, як влада та протестувальники підписали порозуміння про зняття блокади. У цьому документі йшлося, що уряд зобов'язується виконати всі три вимоги фермерів: запровадження субсидій на кукурудзу у розмірі одного мільярда злотих, збільшення обсягів кредитування за рахунок господарств на суму два з половиною мільярди злотих і відмова від підвищення сільськогосподарського податку, збереження його на рівні дві тисячі двадцять третього року. Але згодом польські перевізники продовжували блокувати пункти пропуску, зокрема такі як Ягодин, Рава-Руська, Краківець на кордоні з Україною. Вони заблокували рух вантажівок, вимагаючи повернення дозволів для українських водіїв і вилучення польських машин із електронної черги. Ну, але вже сьогодні маємо чудові новини від нашої Державної прикордонної служби. Там констатують, що повністю вдалося зняти блокаду кордону зі сторони Польщі. І рух вантажівок станом на зараз відновлено. Але я зазначу, що схожі проблеми у нас виникали і на кордоні з Словаччиною, і також напередодні румунські фермери теж долучилися до блокування і, зокрема, вже заблокували два пункти перетину кордону із Україною. Зокрема, на території Румунії рух вантажівок через пункт пропуску Сірет та Вікову де Сус заблокували, повідомили у нашій Державній прикордонній службі вчора. Близько дванадцятої години дня вчораш... вчорашнього дня фермери поновили блокування руху вантажних автомобілів у напрямку пропуску Сірет, який знаходиться навпроти українського пункту пропуску Порубне. Стало, також почалося блокування румунського пункту пропуску, як я вже казала, Вікову де Сус, що навпроти українського Красноїльськ, поінформували прикордонники. За даними Де Пе Ес У, інші види транспорту, а також пішоходи в обох пунктах пропуску оформлюються встановленим порядком як на в'їзд, так і на виїзд з України. Загалом же Румунія З нашою державою має чотирнадцять пунктів пропуску, з них лише два автомобільні, якими можуть користуватися вантажівки. Останніми днями румунські фермери то блокували, то розблоковували рух вантажівок на пропускному пункті Сірет, розташованому навпроти українського, як я вже казала, Порубне у Чернівецькій області. Будемо стежити і за цим процесом, але будемо сподіватися, що після такого потужного імпульсу з боку наших польських партнерів все ж таки і на інших наших кордонах вдасться зняти блокади і вернутися до нормального, нормальної роботи і нормального функціонування прикордонних пунктів.